Привіт! Сьогодні будемо вчитися підтягувати наш овал обличчя. Чи можливо це? Так, це можливо. Насправді, не в будь-якому віці. Я не скажу, що якщо вам за 60-70, то ви вже сильно щось підтягнете, але все одно результати будуть. Якщо ж тобі років 30-35, і ти почнеш це все робити, повір, в 50 у тебе буде ідеальний овал обличчя. У жінок-слов'янок є така схильність до деформаційного типу старіння. Це коли з'являються бульдожі щічки, це коли пливе підборіддя. Тож просто роби, роби хоч щось. Я наношу трошечки масляного серуму. Це робить мій бренд. <laughs> Я, до речі, Наталя, я власниця косметичного бренду, але я абсолютно впевнена, що не косметикою єдиною. І якщо ти подивишся відео на цьому каналі, ти побачиш, що в мене дуже багато відео і про їжу, і про здоровий спосіб життя, тому що я абсолютно впевнена, що все працює виключно в комплексі. І я вже 11 років займаюсь і самомасажами, я не ходжу до косметологів активно, періодично буваю, але отак от, щоб я ходила на якісь масажі, ні. Що ж, починаємо. Ти маєш знати, що ми завжди промасовуємо шию перед тим, як робити будь-яку вправу чи якийсь масажний рух для нашого обличчя. От повір, шия, вона повністю взаємопов'язана, і м'язи на шиї взаємопов'язані з нашим обличчям. Ось тут проходить така платизма, дуже-дуже тоненька, яка з часом наче як розривається, і з-за цього з'являються такі тяжі. До речі, у мене десь тут є, що придивитися. Тому ти маєш гарно промасовувати ось цей грудинно-ключично-сосковидний м'яз, не лінуйся, промасовувати свою шию. Ти вже повторюєш за мною? Помий ручки і вперед. Давай, не дивись на мене з попкорном, а просто повторюй. І напиши в коментарях, ти взагалі цей м'яз оцей ось знайшла? Боляче було, не боляче, як відчуття. Повір, з часом він у тебе має відтягуватись і ось так, ти його і розтягуєш в одну сторону, і в іншу. Він має бути дуже-дуже еластичним, тому що якщо він буде в тебе як натягнутий канат, то тоді в тебе буде отут от все таке в тяжах, і з часом ця шкіра почне сильно провисати. Тож тримай його еластичним, пам'ятай. Що я далі роблю? Я просто проминаю наше підборіддя. Ось такими захватами і йду до вушка.
Це не складно. Якщо у тебе багато тканинки, то ти захватуєш все, що можеш захватити. Якщо ж у тебе мало, як у мене, ну вже що захватила, ти й захватила. Це не значить, що треба розслаблятися, якщо в тебе отут от все добре з підборіддям, тому що рано чи пізно <laughs> стане погано. І краще попередити, ніж потім намагатися вирішити проблему, тому що вирішити проблему набагато складніше, ніж попередити. Промасувала. Просто вивчи ці рухи, вони тобі зайвими не будуть. Далі. Ось наше підборіддя. Ти маєш періодично отак от гарно його промасовувати. Пальчик крючечком і отак от протягуєш. Ти той палець, наче аж намагаєшся сильно притиснути до шкіри, і щоб він проник у тебе і відчув оті м'язи, які знаходяться під шкірою. Ось так. Добре протягуєш. Тепер ти пальчиками захватила підборіддя. Великі пальці, вони наче аж проникають у тебе в глибину. Головне, не зроби собі ніякого синяка. Не намагайся <laughs> давити так, щоб тобі було мега боляче. Відчувай. Тепер ми будемо розтягувати наші м'язи в різні сторони, потрошку. Спочатку вправо і вліво. Затиснули і трошечки розтягнули. Затиснули і розтягнули. Тепер затиснули і розтягнули вверх і вниз, вверх і вниз. Затиснули. Кістяшки в мене піднімаються до губи, а мій великий палець опускається нижче. Ось так. Тепер переставили пальчики вправо-вліво. Ми не намагаємося протягнути по всьому нашому овалу. Ми трошечки робимо таку невеличку амплітуду. І тепер вверх і вниз. Переставили пальчики. Знову вправо-вліво, вверх і вниз. Знову переставили і вверх і вниз.
І так ми проходимо повністю весь кут молодості. Я роблю по три рухи вправо-вліво і по три рухи вверх-вниз. Те ж саме ми робимо з іншої сторони. Ще ти маєш знати, щоб у тебе був підтягнутий овал, ти маєш масувати ось оці жувальні м'язи. Трошки відкрий ротика і спробуй їх знайти. Коли ти будеш його прикривати, ти відчуєш, ці м'язи під твоїми пальчиками почнуть рухатись. Якщо ж ти натиснеш на них сильніше, тобі стане боляче, бо зазвичай у більшості з нас жувальні м'язи в гіпертонусі. Відкрили ротика і масуємо. Може бути дуже боляче спочатку. Але з часом, якщо ти масуватимеш цю зону постійно, повір, стане набагато приємніше і легше. І твій овал обов'язково підтягнеться. Хай тебе це стимулює. Промасували в одну сторону, робимо такі кругові рухи. Тепер в іншу сторону. Ти молодець. А тепер секретний рух. От уяви, ти хочеш зранку виглядати на всі 100. Або ж ти ввечері дуже втомлена і тобі ще треба кудись іти, і ти хочеш виглядати гарно, доглянуто. Зроби цей рух. Постав одну ручку ось таким чином, а іншу трошечки підтягни, щоб у тебе ось отут зробилась така невеличка складочка.
І тепер одну руку ти тримаєш біля носика, і ось так ти вібруєш і йдеш дуже-дуже повільно, поки в тебе не зникне ця складочка. Тепер ти протягуєш до вушка. Те ж саме ти робиш з іншої сторони. Зробила складочку, ось невеличку, і тепер вібруєш. Цей рух можна повторювати декілька разів. І вже через 5 хвилин ти будеш виглядати набагато свіжіше. Давай ще раз зробимо. Ще два рухи, які я просто обожнюю. Перше – це mewing. Це коли ми язик ставимо на наше піднебіння. І от, в принципі, у мене є така звичка, я весь час тримаю язик на піднебінні, навіть вночі, коли прокидаюсь. Як це виглядає? Ти кінчик язика впираєш в зуби і язик кладеш на піднебіння. Якщо я опущу, подивись, у мене трошечки опускається шкіра. А може бути, що в тебе опуститься вона не трошечки, а дуже сильно. Тому практикуй mewing. Дивись, як це виглядає. Я притискаю язик до піднебіння. Опустила. Намагайся його тримати весь час. Ще раз. І другий рух, він дуже легкий. Це коли ти витягуєш нижню щелепу трошечки вперед. Ти можеш робити ці рухи і кругові, ти можеш робити рух язиком просто вправо-вліво, або піднімати язик, або опускати. Просто повторюй всі ці рухи. В тебе має боліти корінь язика. І з часом ти його маєш так натренувати, щоб цей корінь язика був набагато еластичнішим, і твоє друге підборіддя підтягнеться. Давай ще раз. Можна ще робити ось цей рух, він мені дуже подобається.
Ти так само тренуєш свій язик, він стає сильнішим, корінь язика тримає твоє підборіддя. І те ж саме ми робимо в іншу сторону, і ця вправа також може бути профілактикою від появи кисетних зморшечок. Як це робиться? 10 разів в одну сторону і 10 в іншу. Спробуй повторити за мною. Давай. Ну що, язик горить? Давай ще вліво. Напиши, якщо зробила. До речі, як завжди, за нашою доброю традицією, давайте сьогодні розіграємо щось з косметики мого бренду. У нас дійсно класна дієва косметика. Тож ти можеш виграти сьогодні, а давай, хай це буде маска для масажу. Вона називається Magic. Просто залиш коментар і підпишись на цей канал, тому що через одне відео буде розіграш, і цей розіграш буде у відео. Маску ми розіграємо серед усіх коментарів. Маю надію, що тобі вже вистачило, і ти повернешся до цього відео і навчишся робити ці вправи, щоб потім їх робити автоматично. Якщо ти будеш робити хоч щось, хоч по 2, хоч по 5 хвилин на день, повір, оце підборіддя і овал у тебе обов'язково підтягнеться. Головне, роби хоч щось. Дякую, до наступних зустрічей.